У депо Запоріжжелектротранс поповнення. на лінію виходять два європейських та один запорізький трамвай. Який з них краще: вітчизняний чи закордонний? Аби це дізнатись, зайдемо до кожного з вагонів та поспілкуємось з водіями. Салон запорізького трамвая осучаснений, поручні із водовідведенням, аби на стелі не накопичувалася зайва волога. Сидіння м'які ще й з утепленням. Вагон із якісною шумоізоляцією. Спитаємо у водія, чи зручний він в управлінні. Да, очень удобное управление. А чем, ну, допустим, здесь ручное управление, рукоятка вперед, ну, тормоз, езда и тормоз. Это очень удобнее, быстрее реакция водителя, чем ножное управление. Здесь связано с пассажироперевозки инвалидов, которые люди с обмеженными возможностями, ну, могут это самое, за коляску. Мы можем выйти, поднять То опустіть пандуси та сам чоловік заїхав, виїхав ви та не удобно. Честно говоря, мне это больше нравиться. Трамваїв запорізького виробництва, які вже курсують містом. Чотири цей стане п'ятим. Оновлення парку електротранспорту триває в межах програми міського голови Запоріжжя Володимира Буряка. Собі вартість такого трамвая приблизно 6,7 млн мільйона гривень. Гроші йдуть на закупівлю кузова та капремонт. К нам приходять повністю. Сварен кузов Вот. і силами Запорожілектротранса ми производим повністю капітальний ремонт, що включає в себя капітальний ремонт тележок, повністю капітально відремонтівані колеса, двигателя а, собран своїми силами салон, сиденья, остеклення, поручні. То есть повністю з кузова ми робимо повністю новий вагон. Що ж, непогано, а який всередині європейський. Візуально майже близнюки, проте воду від воду немає. Але вагон довший і більший. Дізнаємося, водія про технічні показники європейця. По технічним цей вагон удобні проще, легше. Єтличка в тому, що здесь є кнопки, які людина, допустимо, з вулиці може нажати двері перед ним індивідуально відкриється. хтось зайшов з коляской, щоб не закрилась двір в там. Мне нравятся и наши запорожские, Очень, нравятся. Они тоже очень, в управлении и вообще очень удобные. У Запоріжжі це 12-й європейський трамвай. Їх привозять з Німеччини. Один такий обходиться у 2,5 мільйона гривень. Это вагоны 80-х годов выпуска, но им произведены капитальные ремонты согласно всех необходимых регламентов, что регулируется пробегом. Вот. Также модернизация и есть соответствующие документы, в которых указано, что они выведены из эксплуатации а в 16, 17, 15 году, то есть они эксплуатировались. Вагоны зарекомендовали себя очень хорошо, мягкие, теплые. В линии они показали себя также хорошо. хорошо. То есть если взять по простоям, по количеству простоев, там, часов і вибитій не более чем наши. Виходить, як вітчизняний, так і закордонний трамвай. Комфортні та все ж наші кращі, бо зроблені запоріжцями для запоріжців з любов'ю. Луїза Шубина, Іван Дем'яненко, Тв. 5